Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
У селищі міського типу Борова Ізюмського району о 6:30 ранку до медиків звернулася 65-річна жінка, що отримала поранення під час обстрілу селища. Госпіталізована у середньому стані. Близько 23-ї селище міського типу Борова знову перебувало під ворожим обстрілом. У селищі Глушківка Куп'янського району обстрілами окупантів пошкоджено приватний житловий будинок, гараж та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено багатоквартирний та приватний житлові будинки. Через удар керованою авіабомбою по селу Чернещина Ізюмського району пошкоджено приватний будинок. У селі Юрченкове Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу загинула свійська худоба.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом дня ворожа артилерія обстрілювала селища Борова Ізюмського району. Сталася одна пожежа, яку загасили рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини. Також бійці цієї частини проводили пошук людей під завалами зруйнованого обстрілом приватного будинку у селищі Дружелюбівка Борівської громади. Пошуки результатів не дали. А в селі Кам'янка Ізюмського району Харківської області підліток 2008 року народження натрапив на ворожу міну. За попередньою інформацією, він разом з батьком збирав металобрухт та натрапив на протипіхотну міну ПФМ-1 «Пелюстка». Наразі хлопчик госпіталізований з діагнозом мінно-вибухова травма та поранення правої стопи.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб йти в наступ. За минулу добу наші захисники відбили 15 атак ворога біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі росіяни атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними голови Полтавської ОВА, внаслідок падіння уламків пошкоджено кілька приватних будинків. За попередньою інформацією, постраждало троє людей, серед них дитина. У Кіровоградській області внаслідок нічної атаки постраждала людина. Про це повідомив голова ОВА. При цьому руйнувань цивільної інфраструктури немає. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі сили ППО знищили дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 11 дронів типу «Шахед». Усього зафіксовано застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», 5 керованих авіаційних ракет Х-59 та 12 ударних БПЛА типу «Шахед».
Цієї ночі ворог з артилерії обстрілював дві громади Дніпропетровщини. За даними голови ОВА, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, електромережі та газопровід. Наслідки усувають комунальні служби, без постраждалих. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Сумську та Донецьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. За минулу добу відбулося близько 70 бойових зіткнень. За даними Генштабу ЗСУ, наші захисники стримують наступ ворога на Куп'янському, Бахмутському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Єгипет, Ізраїль і США домовилися про припинення вогню на півдні Гази, повідомляє Reuters із посиланням на єгипетські джерела. Зараз у секторі Гази відкритий один пункт пропуску для вивезення людей. Ізраїль закрив два пункти пропуску на кордоні з Газою і ввів повну облогу території, блокуючи поставки палива, електроенергії та води. Із Ізраїлю продовжують евакуювати українців. Вже вивезено близько 400 людей, серед них жінки та діти.
Це одна зі шкіл Київського району. Вона у числі тих навчальних закладів, що постраждали в результаті прильотів. Про ступінь пошкоджень говорять ось ці наскрізні дірки в покрівлі. Зараз школу відновлює бригада будівельників.
Сюди було пряме влучання міномету. Постраждала покрівля, саме було пряме влучання в покрівлю з пробиттям у нижній поверх. Осколочні ураження зазнала вся покрівля взагалі, зазнали руйнації конструктив і внутрішнє опорядження, скління, підлога, стелі. Роботи проводяться з відновлення конструктиву покрівлі, покрівельного матеріалу, улаштування внутрішнього упорядкування будівлі, скління, частково ремонт фасадної частини, вхідної групи, ну, все, що було уражено прямим влучанням. Роботи плануємо завершити до кінця поточного року, це 100%. Я думаю, що, мабуть, до кінця 11 місяця поточного року.
Взагалі у місті Харкові об'єктів освіти постраждало понад 80. Наразі ми маємо відремонтувати найпошкодженіші з них – це 40 об'єктів. На теперішній час роботи відбуваються на 22 об'єктах, і ми плануємо їх завершити до кінця поточного року. Усі інші будуть розпочати у поточному році і завершені, я думаю, до весни, включно 2024 року. Усі об'єкти відновлення освіти відбуваються за кошти держави, а саме на них були надані субвенції.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
Окна, двери, чтобы до минимума сохранить теплопотери. То есть, ну, то, что от нас зависит. Если в квартире вы же не усилите ни тепло батареи, ничего. Просто сохранять. Одевайтесь.
Завешивать одеялами.
Закрывали окна, двери чем-то теплым, одеялами. Ну, наверное, что вот это выдают? Получили б ДСП или как это? А по-другому не знаю, как утепляться дальше. Ну, подушками, там, теплыми вещами одевались бы. А больше никак. Или, не знаю, куда-то переселяться тогда, в другое место. А больше я <laughs> как бы не знаю, что сказать.
Якісь носки, ну, в общем, таке щось.
Нагрели водичку, налили в пластиковую бутылочку, положили в постельку, постелька согрелась. А так, ну, какие? Если, допустим, нет электричества, обогреватель не включишь. Но если есть газ, пожалуйста, можно включить духовочку, открыть и согреться.
Духовочка, заклеивание окон, теплая одежда, газ, если есть, обогреватель, если есть. Ну, в общем, в комплексе все. Не змерзнемо, не змерзнемо, все буде добре.
Все буде добре.
Те, що можу сказати, як ми з моєю сім'єю <laughs> зробили, це ми утеплили дім, от, ну, літом ще. Утеплили дім, купили обігрівач, ну це коли є світло. А коли немає, ну що я можу порекомендувати? Тільки укутуватися побільше у теплі речі та обійматися та <laughs> грітися. Тільки так.
Ну тут, да, тільки такі варіанти: або обійматися, пити чайок і утепляти дім, і все.
Може сходити до пункту незламності, може сходити до, ну, таких от пунктів, де ви можете, ну, які обладнала <laughs> наша влада.
Ну.
Такі.
Закрити окна та Одіялом викрити ось так от.
Тепло одягатися одіялами.
Так. Ще окна закрити і одіяло повісити, щоб не проникало воздух.
Я що роблю? Я зачиняю вікна і під ковдру. <laughs> Отак от я і зберігаю тепло, і по можливості нікуди не виходжу з дому. Так, і це, напевно, все. <laughs> Газова піч на балончиках теж в мене є, і я її піджигаю, і воно, ну, більш-менш тепло становиться. Так. <laughs>
Якщо будуть проблеми з опаленням, то я думаю, що треба буде купити якийсь обігрівач, але знову ж таки треба буде купляти якийсь портативний обігрівач, який не потребує підключання в розетку.
В нас був досвід, ми жили у двоповерховому домі в області, і ми скидувались на генератор для дому всього, і тому можна придбати генератор. Я, коли не було світла, блекаут взимку в 2022 року, ми не виходили зовсім на вулицю, тому що мама мені завжди говорила: не відчиняй двері, тому що зима, холодно, мінус на вулиці, тому ось так.
Я не знаю, что делать. Закрыть окна, наверное. Если есть электричество, можно включить электрическую батарею. Одеяло, носки и пледик. Я помню, раньше делали с ватой, заклеивали окна, щели. А так я не знаю.
Ми вже зробили. Ми утеплили стіни в квартирі. Так. Ну, що? Будемо чекати і надіятися, тому що ворог не вдарить, що наші захисники нас захистять.
Вони зібралися, аби допомагати людям свою роботу. Вони виконують вже як 30 років поспіль. У Харкові свій ювілей відзначив регіональний благодійний фонд «Правопорядок». Колишні правоохоронці, знавці юридичної справи, адвокати, науковці. І це не повний перелік тих, хто допомагає людям в цій організації.
Це організація, яка була створена для допомоги нашим правоохоронним органам. І вона гідно виконує цю функцію. Протягом 30 років вони надали дуже і дуже багато допомоги нашим правоохоронцям, які в свою чергу забезпечують безпеку і захист прав громадян наших харків'ян. Тому я сьогодні від імені міського голови прийшов сказати слова вдяки саме тим, хто її заснував. А серед засновників такі поважні наші харків'яни, почесні харків'яни, як Василь Якович Тацій та багато-багато інших відомих і в галузі права, в галузі освіти правової, і в галузі, які працювали саме в правоохоронних органах. Сьогодні дуже важливо, що фонд переорієнтував свою допомогу нашим силам оборони, і вони надають допомогу саме тим, хто захищає нашу землю, захищає нас від окупантів і захищає наш суверенітет. Тому завдяки такій підтримці нашій спільній роботи ми рухаємось вперед до перемоги, яка буде Беззаперечно за нами, яку ми всі очікуємо.
Можна сказати, що за цей час, за ці 2 роки, більше 15 мільйонів гривень було направлено. Квадрокоптери покупали, міношукачі і, ну, на такі всі заходи. А також заходи первинної безпеки для людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Здоровий хліб на заквасці, вишукані торти з найсвіжіших продуктів та найсмачніші в Харкові булочки і тістечка. Все це авторська пекарня «Бублик». Лишень хліба тут 30 різновидів.
У нас два бренди: це Тортія, це, звісно, давно кондитерська, яка працює ще з 80-х років. А цей чудовий магазин «Бублік» у нас працює вже 9 років. Була така нами вибрана місія повернути справжню культуру хліба, справжній хліб. Ми збирали по крихтах досвід і національної кухні по випічці хліба, і видатних пекарів України, світу, Франції, Європи.
Ми вирощуємо саме закваски і на основі їх випікаємо вже хлібчик. І в нас є рецептури хлібів, яких немає ніде.
Всі хлібобулочні вироби просто з печі потрапляють до рук харків'ян.
Я покупаю здесь всегда хлеб, потому что он бездрожжевой и очень полезный для здоровья. Я это просто чувствую по себе.
Приїжджають із Олексіївки, із Салтівки, знаю дуже багато людей, які от саме сюди, саме за цими булочками, сінабонами і за іншим приїжджають.
Зустріти вироби з «Бублика» харків'яни можуть і у 50 ресторанах та кав'ярнях міста. Пекарня працює і на індивідуальне замовлення.